Хто у вас взагалі пише жарти? Це є окремі сценаристи чи це актори?
У нас є сценаристи, але все, що пишуть автори, дуже багато матеріалу не береться, тому що все проходить через редактуру. Редактором у нас є Олексій Бланар.
Він єдиний редактор, який пропускає через себе жарти.
Він єдиний редактор, який пропускає через себе всі жарти, і потім ці жарти вже у відредагованому вигляді передаються акторам. І далі актори вже можуть додавати якісь свої фішечки, як їх називають, але ми не можемо переробляти повністю сценарій. Тобто, якщо ми прийняли сценарій, так, ми не зі всім буваємо згодні.
От, власне, якщо ви як актор не згоден з тим чи іншим жартом, чи маєте право ви відмовитися грати у тому чи іншому номері?
Ми можемо проговорити це з продюсером, пояснити свою точку зору. І якщо ця точка зору приймається, тобто вона вважається вагомою, тоді актора міняють на іншого актора, але є акторський склад і зона відповідальності акторів, але є зона відповідальності продюсерів. І ці дві зони відповідальності, вони, ну, ми не можемо впливати на те, яку політику ведуть продюсери. У нас є певна ієрархія.
І субординація.
Субординація, так. Тобто ми можемо висловлювати всередині колективу свою думку, але у більшості вона залишається всередині колективу. Бо є загальна, скажімо так, політика студії, яку ведуть продюсери.